Тим часом Ц В К вже готується до виборів у парламент. Я нагадаю, вчора пізно ввечері Петро Порошенко розпустив Верховну Раду. Парламентські вибори мають відбутися за два місяці, двадцять шостого жовтня. Коли може розпочатися виборча кампанія, з'ясовувала Юлія Фінгарет. Вона з нами на живому зв'язку. Юлю, що кажуть в Ц В К?
Віта, добрий вечір. Парламентські позачергові вибори відбудуться двадцять шостого жовтня, як ти вже і сказала. У Ц В К кажуть, що це дуже короткі строки для підготовки, тим більше, що президент ще офіційно не оприлюднив указу про розпуск парламента і призначення позачергових цих виборів. Утім, на це він має буквально кілька днів. Сьогодні або завтра оприлюднений буде, сподіваюся, цей указ, тому що кандидати у депутати, а також політичні партії мають встигнути вчасно подати заявки на участь у цих виборах. Вони відбудуться за змішаною системою, пропорційно-мажоритарною, як і попередні парламентські вибори. Недешево обійдуться для України ці перегони. За попередніми підрахунками це дев'ятсот вісімдесят шість мільйонів гривень. Утім, голова Центру виборчкому каже, вони вже знають, як можна заощадити. У Верховній Раді зареєстрований законопроект, який дозволяє трошки зекономити на підготовці до цих позачергових виборів. Як саме і на чому, давайте послухаємо.
В першу чергу це стосується видатків на оплату послуг засобів масової інформації, видатків на фінансування передвиборної агітації за рахунок коштів державного бюджету України, від якої пропонується відмовитись, і видатків на виготовлення деякої іншої виборчої документації. Як я вже сказав, орієнтовна сума економії в разі прийняття цього законопроекту становитиме близько ста сорока мільйонів гривень.
У Ц В К сподіваються, що ці зміни до закону будуть е, депутати ухвалять вже найближчим часом, враховуючи ситуацію в країні. Ну а до речі, щодо до організації виборів у зоні АТО, в Центрвиборчкомі кажуть, вибори там теж відбудуться. Провести їх буде, звісно, складно. Утім, формувати окружні комісії і дільничні комісії там, де це можливо і безпечно, вже почнуть.
В разі, якщо нам створять необхідні законодавчі підстави, Центральна виборча комісія готова переглянути межі виборчих округів виключно в Донецькій і Луганській областях з тим, щоб забезпечити обрання народних депутатів України в кожного з двадцяти одного округу, який утворений в Донецькій області, та одинадцяти округів, які утворені в Луганській області.
А от жителі Криму будуть дещо обмеженими у своїх виборчих правах на цих виборах. Вони не зможуть проголосувати за депутатів-мажоритарників, так як депутати-мажоритарники, власне, не зможуть зареєструватися для участі у виборах, е, у, у цих парламентських позачергових виборах. Цього не передбачає українське законодавство. Щоб віддати голос за політичну партію, українським кримчанам доведеться виїхати на материкову Україну і там проголосувати, власне, як вони це робили під час попередніх президентських виборів. Тоді віддати голос за українського гаранта на материкову Україну з анексованого Криму виїхало сто сімнадцять тисяч українців. Поки у мене все, Віто.
Юля, дякую тобі.